Яким буде березень місяць для України? Ви ж розумієте, що все ще тільки розпочинається. Юпітер разом з Венерою в знаку Овна беруть вогневу силу для війська. І поки ще Юпітер буде знаходитись в знаку Овна, буде знаходитись під силою вогню. Його силу неможливо буде стримати до кінця травня. Як би ми не хотіли зустрічатись з кимось чи проводити перемовини, зараз багато договорів зависли. Північна та Південна Корея, Східна та Західна Україна, теж Медведчук зі своїм виступом там. Все це зараз не може програтись якимось чином. Поки Юпітер ще в самій жаркій точці вогню, в стадії запеклої війни. Але зараз буде дуже цікава ситуація. Зрозуміло тільки одне. Якщо Путін зараз знову буде наступати, і потрібно розуміти, що астрологічно ми бачимо, що в останній декаді лютого він це таки зробить, його армія буде повністю розбита. Ми дійсно зараз чекаємо його наступу, щоб його певна група військ зробили спробу цього наступу. З точки прогнозу астрологічного, мені показує можливість наступу зі сторони Лиману. Звісно, також південь Донецької області. Певні такі клешні, що спробують прижати нашу армію. І головною задачею Путіна все ще залишається бажання взяти Слов'янськ та Краматорськ. Тому ми постійно чуємо в новинах про постійні обстріли Краматорську. Можливо, сформувати війська в одній стороні, а десь в іншій стороні отримати певний значний удар нижче поясу. І від цього удару Росія не швидко відійде. Ваша думка, з якої сторони може початися контрнаступ України? Я думаю, що це буде несподівана ситуація, пов'язана з Кримом. Більшість думає, що ми будемо нападати через Мелітополь. Але можливо, що ми розділимо Крим на дві половини та зайдемо з їх тилу. Тому можуть готуватися десантні війська України для висадки в степах Криму для неочікуваного удару. І тим самим пройти через перешийок Криму і тим самим зробити дуже неочікуваний наступ. Тому, якщо російська армія буде наступати з однієї сторони, а я впевнений, що початок буде саме в Донецькій області, Путін один із самих очікуваних воєначальників.
і його відбитим Герасімовим. Я вже дійшов до того стану, що з легкістю відрізняю двійника. І все частіше саме з ним нам транслюють Герасімова. Тому я з легкістю можу вам сказати, що останній раз я бачив справжнього Путіна з хасидами. А на всіх інших новинах після того був його двійник. Так, ще Путін був на Мамаєвому кургані, у нього там ще виділяються роги, бо він чорт рогатий. І коли він там йшов, на його обличчя падало світло, робивши тінь на лобі у формі рогів. Думаю, якщо придивитись, то зрозуміло, що саме це той справжній Путін, а всі інші то бутафорія. Все там, де він стискає руки своїх громадян, де всіх обіймає, там, де їздить на Кримський міст, там вже брехун, там справжнього нічого немає. Тому що справжній вже настільки погано почувається, що йому важко навіть підтримувати нормальну розмову чи висказати промову. Надовго його вже бракує. Вже можливо, що він подумає, хто саме може бути його наступником. Ось є Корольов. В інтернеті майже немає про нього інформації, десь одна фотографія була, схожа на гестапівця, але він народився в рік тигра, в рік льва. Ось в нього царська харизма. Ось він, можливо, буде назначений Путіним як заступник, і дні Путіна вже закінчуються. І нехай цей чахлик невмирущий так і втратить своє яйце та голку, тобто Крим та Керченський міст. І початок може бути покладений на початку березня, саме на петлі планети Марс, а вона буде з шостого по шістнадцяте березня. Дорогі глядачі, спостерігайте за серединою березня та Кримським мостом. Я вам обіцяю, що в кінці березня мосту не буде взагалі. Підписуйтесь, ставте лайки та ще більше прогнозів на нашому каналі.